Привіт, мої дружочки! Сьогодні я буду знімати на своєму каналі і кожен день буду знімати про якісь любі ігри. Зараз ми підемо, вийдемо з хати, заведемо машину, настроїмо графік біля магазина і поїдемо там, не знаю, зараз ще придумаю біля магазину, то ж треба бля- придумати. Поки що дверці закриваємо, дверці відкриваємо, закриваємо. Ворота треба відкрити, я чуть не забув про ворота. Сідаємо. Зараз треба буде ще машину завести. Так, бензину нам трохи хватає. Ну як трохи? <laughs> Добре, так хватає нам. Доїхати там кудись. Зараз ми виїжджаємо. М. Класна ласточка. Їдемо біля магазину. Зараз я, друзі, почекайте, настрою графік. Угу. Все є. Звісно, глушимо нашу машину і йдемо в магазин. Подивимося, що там нам є що купити. Так, так, так. Добрий день. Угу. Давайте купимо ба- гамбургер і водички. Зараз ми поїмо, поп'ємо і будемо вирушати в путь. М, який вкусний гамбургер. Пальчики оближеш. Тепер до побачення. Так. Тепер будемо йти сідати в машину і вирушати в путь. Далі ми поїдемо, покатаємось десь там, або поїдемо на трасу, або трошки пізніше на трасу. Ми зараз вийдемо на цю трасу, а далі там є ще, ну коротше, ви знаєте. Там є ще така траса, де їхати до цього. Ну, коротше, ви знаєте, надіюсь, ту трасу. Виїжджаємо. Виїжджаємо. Куди ж то ми, друзі мої, їдемо? Так, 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 притормажую, притормажую. М.